Правоохоронці вкотре закликають та застерігають. У разі, якщо ви виявили підозрілий предмет, в жодному разі не розглядайте його зблизька, не беріть у руки, а негайно телефонуйте на оперативну лінію 102 та повідомте про небезпечну знахідку. Вибух стався сьогодні, 25 січня, близько 6:30 у місті Червоноград, неподалік кладовища. Як встановили правоохоронці, внаслідок вибуху гранати тілесні ушкодження отримали двоє місцевих мешканців віком 25 та 27 років. За їх словами, боєприпас вони виявили неподалік місця події. За фактом недбалого зберігання вогнепальної зброї та боєприпасів триває досудове розслідування. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 3 років.